Видно, бачиш, сонечко сідає позаду. <laughs> Ми йдемо. Куди йдемо? Сьогодні у нас, та, у нас сьогодні у Ані пробне заняття перше з ем, Air Hoop, <laughs> да, повітряна гімнастика.
Куда идем большой, большой стикер? Это воздушная гимнастика, это на круге таком.
На
Обруче, типа. <laughs> Ну, не знаю, как это называется по-русски.
обруч, не знаю, кільце, на, кіль, на, мабуть, кільце, не знаю, коло.
Ну, что типа,
О, на колі, мабуть.
ну, на коле.
Повітряна гімнастика на колі. Я на колі. <laughs> Що ми йдемо пробувати. Що воно таке, не знаю. Йдемо туди пішки. Потім Льоша ще ж працює, він допрацює і на машині нас звідти забере. Так що побажайте нам успіхів, щоб у нас все вийшло і, найголовніше, сподобалося.
It's been twenty years since I died at twenty-two. Happened back then, I knew that that's all I wanted.
Так, хлопці і дівчата, ми в Лідлі. Ось наша, наш візочок. І ось дивіться, що ми тут знайшли.
Я мимас.
Київський торт. <laughs> Ну, насправді, ось просто подивіться, як він виглядає, начебто той корж, що всередині київського торта.
А взяли этот before?
И серединка,
Я взяла ось.
Ого.
и серединка этого торта это я.
Це він. Так. І ось, бачите, він заморожений шість годин для того, щоб розморозився. Тобто, ну от на ранок буде у нас так, такий смаколик до кави. От просто дуже цікаво, як він всередині виглядає. І, звичайно, що цікаво, як він смакує. І я сподіваюся, я вам це розкажу вже завтра. Так, я ж хочу розказати, як там у нас було все. Ну, як було? <laughs> Познайомилася з українцями. Так, тут.
Штаны теперь уже везде украинцы.
Отак. Та да, ти куди не підеш, українців можна зустріти де завгодно. Це добре, це прекрасно. Ми так сіли за Аню, ми прийшли трошки раніше. Сидимо, потім, потім дивимося.
Мелочь.
Потім дивимося, заходить е, дівчинка і а, з нею, ну, мама видно. І так вони заходять невпевнено. Я розумію, що вони новенькі, я ж до них. Hello, how are you? Ми там розмовляємо, розмовляємо англійською. А вона потім так невпевнено питає: "Where are you from?" Я кажу: "We are from Ukraine." Вона така: "О, і ми теж".
Гондурас.
Ну, та, ну, дитина народилася вже тут, в, в Англії, тому вона не розуміє мови. Тобто навіть не те, що там не розмовляє, вона навіть не розуміє. А, і мама з нею, звати, до речі, Єлена, е, розмовляє англійською.
От. Але ми з нею, коли дівчата вже пішли в зал тренуватися, то ми сиділи і, ну, спілкувалися, що то як. Вона сама з Харкова родом, і маму ж забрала сюди свою, що в Харкові зараз. М, Теж, ну, поки там все це бомблять, то перевезли її сюди, в Англію. Ось така історія. Живуть вони, до речі, не в Бістері, а десь тут недалечко. Я забула, <laughs> як називається місце. Вона працює в Лондоні, в метро.
В метро?
Так, в метро працює.
В паровозах?
<laughs> Ем, Ну, нічого, цікаво було поспілкуватися. Цілу годину ми сиділи. Що Ані сподобалось, так, Аня? Будемо ходити, так? По понеділкам.
Да, там форму еще надо будет.
Так, ми замовимо форму і буде у тебе форма.
Леггинсы.
До речі, у цієї дівчини Кеті вдома є ось, е, ось цей тренажер, ну як його, господи, обруч, це круг, кільце. Саме у Гардені висить. І вона займається там. Раніше вони їздили в Оксфорд, займалися, але дорого. Каже, що
А какое кольцо?
ну таке наче як гойдалка, тільки замість гойдалки кільце висить, на якому займатися.
Да, да.
От. Я кажу, а як встановили, як бетон цей, де шукав? Вона каже, там можна просто поїхати, купити цей бетон, розвести водою і залити там.
Ну, там,
Ну, да, там все тобі продають готове, ти тільки купи.
там все готово уже продается. Весь вопрос там дырки правильно выбрать и это самое, остальное сложно.
Так, так, так. Ну і місце, звичайно, що потрібно.
Ну, место,
Ну це вже, це так, знаєш, це просто що, це просто що я до того, що така є, в принципі, в теорії можливість, ось так.
там вопрос спланировать надо все. Ну, сложно, да.
А там вже будемо дивитися, чи захоче Аня займатися, чи ні. Довго, не знаю. Ну, по, по початок є, а там далі подивимося. Хлопці, дівчата, пристібніть ремені. Пральна машина злітає, <laughs> і ми з нею разом. Вже пішов віджим. О Боже, все трясеться. І я, як ви розумієте, під ці прекрасні звуки коштую київський торт. <laughs> М, Так, ну що, давайте спробуємо, що це таке. Це виглядає класно. І ось ця е, скоринка, що згори, е, зверху, то схоже прям реально на той грильяжний е, корж. Всередині я бачу м, такі горішки. М. М, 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 м. Крем. М, Кава. Ой, злітаю, просто злітаю. <laughs> М. Хотілося б, щоб трошки він був такий твердіший, ну, ближче до київського торту, але це непогано. Я так розумію, що тут є якби тісто. Так, тісто, крем такий схожий на згущенку, але може це не згущенка, не знаю. І покритий ось цим грильяжем з горішками. М. Якщо ви зараз зі мною снідаєте, каву п'єте, то м? Хм. У вас буде смачна кава і сподіваюся, у вас щось є смачненьке до кави.
In the hot, hot, hot sun, stay with me for twenty years, for twenty years. Feet up on the riverbed. I've never been so happy. He smiles in his sleep. Maybe someday you'll see me again. Maybe someday before the world ends. Se l'amore.